Чи запитували ви себе, а якою має бути місія лідера в біснуватому світі? Для цього, щоб дати відповідь на це запитання, і дивлячись Євангелія від Марка у п'ятий розділ, першу частину, де Ісус зціляє біснуватого в Гадаринській країні, люди жахалися цієї людини, обходили її десятою дорогою, але цей чоловік наводив страх на всю місцевість. Але Ісус, прийшовши у цей край, зцілює чоловіка. Місія лідера в біснуватому світі – це побачити потенціал у зруйнованій людині. Навколо нас багато людей, зруйнованих війною, травмами, різними переживаннями. Але цінність служіння нашого, коли ми слідуємо за Ісусом Христом, і коли ми даємо людям у цьому світі, нам важливо побачити той Божий потенціал, який Бог вкладає в людину. Потрібно розмежувати те нашарування лідерів і лідерського портрету, яке нав'язує цей світ. Адже сила зламаної людини, сила людини, яка відновленою Богом, вона може принести багато плоду. Коли Ісус уздоровив цього чоловіка в районі Десятимістя і інші чудеса, коли робив Христос, багато людей з цієї місцевості, вони приходили до Ісуса Христа, вони визнавали Його служіння, визнавали Його Господом. І коли Ісус інший раз приходив у цю місцевість, там вже люди радісно прийняли Його. Тому що ключовий урок лідерства в цьому уривку є в тому, що Ісус сказав цьому чоловікові. Марка п'ять, дев'ятнадцять, двадцять. «Йди додому до своїх і сповісти, що для тебе Господь зробив і як змилосердився над тобою». Дуже важливо нам, як кожному учню Ісуса Христа, по-перше, побачити свої складнощі, проблеми, як діє Бог і в житті зруйнованих, покалічених гріхом, обставинами життя людей, побачити Божий потенціал, який Бог вкладає у зруйнованого свідка Ісуса Христа, який являє свою Божу дію оновленим життям, яке робить Бог.